Всім привіт! Як ви бачите, ми не зупиняємо наш розвиток ані на хвилину. Нещодавно нас згадали наші друзі з каналу «Закрутка», і ми хочемо розповісти вам про них. «Закрутка» – це авторський проект двох журналістів, які по-домашньому, дуже неформально, обговорюють новини, аналізують інфоприводи та роблять інтерв'ю з багатьма гостями. У них вже були Стас Корольов, Курган і Агрегат, Ема Антонюк та інші відомі люди. Тому залітайте до них на канал. Також сподіваюся, що ви подивилися наш випуск про Чужого, а якщо не подивились, подивіться. А з вами все ще Кір. Погнали! Якщо ви зараз зайдете у Facebook, то ви побачите там дуже багато лайна щодо нашої кіноспільноти. По-перше, Держкіно, як завжди, продовжує обсиратися. До речі, цікаво, а ви бачили ту двоххвилинну нарізку з українських фільмів, після якої Держкіно просить донатити їм? Нібито на кіно. Але в ніякому випадку не робіть цього, бо ваші гроші точно не підуть на кіно. Коли я побачив той ролик, я нормально так крінжанув. Але взагалі я не про це. Держкіно обсирається, у спільноті срач через ігровий фільм про Бучу, який саме зараз знімають у самій Бучі на очах у людей, які тільки-но все це пережили. Гроші Нетфліксу, які він роздав як підтримку українських кінематографістів, були попиляні між членами журі та їхніми друзями, та всяке інше. Про це можна багато говорити, але мене все це відверто заїбало. Всі ці срачі просто не мають сенсу. Я вважаю, що рано чи пізно час все розставить по своїм місцям. Тому я просто закриваю Фейсбук і всього цього нібито і нема. Чого і вам бажаю. Тому подивіться наш дайджест та просто прогуляйтеся. Далі до новин. Наша відповідь Відьмаку. Ну ви знаєте це дурне формулювання, наша відповідь чомусь за мільйони доларів зняти за декілька мільйонів гривень. Тому це я, звичайно, іронізую. Коротше, багатостраждальна екранізація коміксу «Максим Оса». Зйомки почалися ще у далекому 2012 році, було залучено багато іноземних спеціалістів, нормальний бюджет, але з фільмом щось сталося і він поринув у виробниче пекло. Я не знаю справжню причину, але скоріш за все, як завжди, спиздили гроші. Потім фільм перезнімали, але він так і не вийшов на екрани. І ось нещодавно, абсолютно несподівано, з'явився тизер фільму «Максим Оса та золото Песиголовця». Зовсім інша команда проєкту, актори, режисер теж новий, Мирослав Латик, бюджету видно, що менше. Сама історія була крутою, і вона могла би створити круту сучасну українську фентезі-міфологію про бадьорого козака та його потойбічні пригоди. Але чи вийшло це у творців у новій версії? Не знаю. Побачимо 13 жовтня.
Сподіваюся, що ви всі знаєте відомого українського композитора Сильвестрова. А якщо не знаєте, у вас буде чудова можливість познайомитись з маестро та його творчістю. Документаліст Сергій Буковський в кінці вересня презентує документальний фільм «В. Сильвестров». Картина розповість про роботу композитора у радянські часи, про постмодерністські пошуки та сучасний період. Гарна новина для тих, хто любить серйозну кіноаналітику. Повертається відомий кінокритичний журнал «Кіноколо». Видання завершило своє існування 10 років тому, і ось було оголошено про його повернення. Часопис буде виходити 4 рази на рік та буде існувати у друкованому вигляді та онлайн. У фокусі кіно України та світу. З 1997 року до 2008 «Кіноколо» було єдиним виданням, яке висвітлювало кінопроцеси. Презентація першого номеру відбудеться на Київському тижні критики. У нас в країні дійсно велика проблема з платформами для кінокритики, тому це дуже добра новина. Є такий жанр – кіно про кіно. Зазвичай він цікавий тільки кінематографістам, але останнім часом він набув популярності і серед широкого глядача. Ось скоро виходить «Вавилон» Деміана Шазела, режисера «Ла-Ла Ленду», «Одержимості» та «Людини на місяці». У центрі картини перехідний період, коли німе кіно почало трансформуватися на звукове. У головних ролях Марго Роббі, Бред Пітт, Олівія Вайлд та багато інших. Вийде вже у грудні.
Я втрапила у халепу.
Те, що я роблю, важливе.
Ти брехло!
Це найчарівніше місце на світі.
Подивився Емілі Злодійку. Рекомендую. Я був приємно здивований. Це дуже класний фільм, незважаючи на його простоту. Здавалося б, історія досить прямолінійна, багато що можна передбачити. Але у ньому дуже хороша драма та акторська гра. І це тут вирішує все. Про що історія? Емілі має великий борг і не може влаштуватися на роботу через те, що колись когось вдарила. Тут ми бачимо тонкий соціальний коментар. Героїня щиро хотіла би отримати звичайну роботу, але соціум заочно засуджує її та й не дає шансу. Таким чином вона стає на криву кримінальну стежку. Далі дуже тонко та психологічно показані її вагання та просування на цьому шляху. Неймовірний характер Емілі несе її вперед. Обрі Плаза просто шикарна у цій ролі, за нею дуже цікаво спостерігати, їй дуже швидко починаєш симпатизувати та співчувати. Більше не буду нічого казати, бо вийдуть спойлери. Раджу вам подивитись. Відпишіть у коментарях, як вам.
Ми тут в огляді на чужого згадували Ніла Бломкампа, і ось про режисера з'явилися новини. Зараз він розробляє фільм, присвячений автостимулятору Гран Турізмо. Фільм розповість про реального підлітка, який завдяки цьому симулятору став відомим гонщиком. У касті вже заявлений Орландо Блум, якого ми досить давно не бачили. Він зіграє спеціаліста по маркетингу у сфері автогонок. Головну роль зіграє Арчі Мадекве. Також у касті заявлений Девід Гарбор. Знаєте такі фільми «Красива дичина»? Ось Джордж Міллер, автор останнього Мед Максу, зняв саме такий фільм. Мова про 3000 років бажань. Це дивна історія про те, як героїня Тільди Свінтон знайшла Джина у виконанні Ідріса Ельби, який готовий виконати її три бажання. Але до цього він розповідає їй свої історії заключення та кохання. Фільм красивий, ефектний, але трохи нудьгуватий і в кінці не зовсім зрозуміло, до чого це все було. Ні, я розумію, звичайно, скоріш за все, це така метафора на кохання. Але не знаю, вирішуйте самі. Думаю, комусь сподобається, а хтось одразу вимкне. На цьому тижні Ді Капріо став цікавим ньюзмейкером. По-перше, він дав пораду Тімоті Шаламе не мати справу з важкими наркотиками та фільмами про супергероїв. Про перше не знаю, але щось мені підказує, що Марвел все ж таки затягне до себе молодого. Але подивимось, сам Ді Капріо у цьому плані гарно тримається. І друге, Ді Капріо сказав режисеру гри в кальмара, що він дуже великий прихильник серіалу, і той вже хоче додати актора до касту другого сезону. Можливо, це буде не головна роль, не велика, а просто якесь камео, але скоріш за все воно буде. Нещодавно я розповідав вам, що HBO готує серіал про Джона Костянтина, але у Ворнерів знову там щось змінилося. Судячи з усього, ця ідея буде скасована ще на стадії старту. Замість цього нас чекає сіквел фільму з Кіану Рівзом. Несподівано. Фільм поставить режисер першої частини та «Голодних ігор» Френсіс Лоуренс, а сценарій напише Аківа Голдсман, відомий по фільмам «Я робот», «Ігри розуму» та багато інших. Схоже, що всі плани на Темну лігу справедливості були скасовані. А жаль, це досить крута та похмура історія з нетривіальними героями, тому сумно, що її весь час відкладають у шухляду. Але сіквел Костянтина – це вже цікаво. Шокуюче, актор Еван Пітерс виявився маніяком. Він зіграв американського вбивцю та канібала Джефрі Дамера. Серіал заснований на основі реальних подій про маніяка, який вбив та з'їв 17 людей. Головну роль зіграв Еван Пітерс, зірка Людей Ікс та крутого серіалу «Мейер з Істтауну». Режисер Райан Мерфі, який працював з Пітерсом на американській історії жахів. Серіал вийде на Нетфліксі 21 вересня.
Amazon продовжує сперечатися з Netflix, у кого з них більш довгі руки. Amazon почав виробництво серіалу «Той, що біжить по лезу 2099». Це буде продовженням фільмів Рідлі Скотта та Дені Вільньова. Продюсером буде Рідлі Скотт, який вже давно говорив про можливість продовження. Щось у сера Рідлі останнім часом руки чешуться до продовжень старої класики, то «Чужий», то ось той, що біжить по лезу. Робота вже розпочалася, проте подробиці сюжету невідомі. Кажуть, що буде щось провокаційне. Навіть не знаю, чекаємо чи ні, але оригінальний фільм я дуже люблю. Продовження Вільньова мені не сподобалось. До речі, а як вам ця франшиза? Пишіть у коментарях. Вийшов трейлер екранізації хіта минулих років книги «Шантарам». Це історія хлопця з непростою долею, який втікає з тюрми та починає жити у Бомбеї. Історія вийде на Apple Plus з Чарлі Ганнемом у головній ролі. Поки більшість з нас не може нікуди виїхати, можемо подивитись на екзотику хоча б на екранах.
I'm in serious trouble.
I'm not going back empty-handed.
You should have gone when you had the chance.
You can be free of anything but yourself.
Життя коригує не тільки екранну реальність, а й її сприйняття. Померла королева Великобританії Єлизавета II. Після цього серіал «Корона», присвячений королівській сім'ї, отримав ріст у переглядах на 800% на території самого королівства. А по світу «Корону» стали дивитися у 4 рази активніше. До речі, п'ятий сезон якраз і розкаже про правління Єлизавети II. Спробував подивитись серіал «Білий лотос», який взяв Еммі за найкращий міні-серіал цього року. Знаєте термін «тупа американська комедія»? Так ось це саме вона. Дуже дивно, що йому дали якусь нагороду. Серіал максимально несмішний та бісячий. Жарти про члени, яйця, хвороби, брудний секс, дрочку та багато іншого у дуже нудному сетінгу. Якщо ви колись думали про цей серіал, максимально не раджу. Нас покинув останній представник французької нової хвилі Жан-Люк Годар. ХХ століття продовжує закриватися і в кіно. Годару був 91 рік. З чого все почалося? Годар разом з Франсуа Трюфо, Еріком Ромером, Клодом Шабролем та іншими критиками та журналістами вирішив показати старим метрам, як треба знімати кіно. Нова хвиля відмовилася від стандартної на той час зйомки та лінійних історій і поринула у пучину експериментів. Вже скоро майже всі їх фільми стали класикою. Як на мене, Жан-Люк Годар був одним з найскладніших режисерів нової хвилі, якщо казати про стиль. Разом з цим він був одним з найвідоміших представників хвилі. Його фільми «На останньому диханні», «Жити своїм життям», «Навіжений П'єро» та багато інших стали надбанням світового кінематографу. Раджу передивитись чи подивитись, якщо ви пропустили. До речі, є до вас питання. А хочете огляди на класику? На ту ж нову хвилю, німий Голлівуд, нуар, ну і все таке інше. Вам було б цікаво?
Дивлюся Ріка і Морті. Звичайно, все чудово, але я помітив кумедну річ. Перша серія стосувалася основного сюжету, друга була з рубрики «Упоротість». І такі серії є у кожному сезоні. Мені здається, що автори просто тягнуть з барабану листки зі стилем серії і втілюють це у кожному сезоні. Це досить прикольно. До речі, було заявлено, що серіал стане щорічним, а не коли там авторам заманеться його зробити. Це теж хороша новина. На Росії вже закрилися 125 кінотеатрів. Звичайно, це не так багато, як прогнозували, всього 6%, але ми ж розуміємо, все попереду. І ця цифра, як та цифра, за якою ми всі слідкуємо, теж буде зростати. Тому чекаємо, бо навіщо на болотах кінотеатри? А нічого й не відбулося, ніякої крінжухи. Чекаємо наступного тижня. Друзі ходили на слешер «Тіло, тіло, тіло» від студії А24 і дуже радять. Якщо ви знаєте та любите цю студію, сходіть. Якщо любите слешери, вам теж зайде. Фільм бадьорий. Також у прокаті продовжує йти «Я працюю на цвинтарі». Я вже сходив, але розповім про цей фільм після завершення прокату. І, мабуть, я буду так часто робити, щоб ви йшли на наше кіно максимально неупередженими у той чи інший бік. Вподобайки, коментарі, підписки, Patreon. Ну, ви знаєте, схема класична. Окрім того, запрошую вас до нашої спільноти. Я вирішив там час від часу писати щось про нові фільми, серіали, комікси, книги, те, що не буде входити у дайджести. Також можемо там спілкуватись, тому залітайте. Також хочу передати великий привіт нашій Таїсії, яка поїхала навчатися до Італії. Вона набере цілу валізу знань і повернеться з ними до нас, щоб втілювати у нових крутих проєктах. Таїчка, бажаємо тобі успіху. До наступних випусків! Все буде культурно, все буде Україна!